Мої вітання. Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І у нас сьогодні в гостях Андрій Очеретний, заступник міського голови. Вітаю вас.
Доброго дня.
Андрій Михайлович, розпочати хотілося з того, що війна триває і Вінниця відносно спокійне, мирне місто, якщо можна так вважати в сучасних реаліях. Приїжджають нові підприємства, вони стають релокованими. Скільки є нині таких?
Якщо говорити щодо релокації, ми включилися в цей процес практично з перших днів війни. 25 вже лютого ми займалися прийомом тих людей, які вимушено були тікати з місць бойових дій. Вони зупинялися в наших готелях, в наших гуртожитках, в людей, і ми з ними з того ж часу почали активно працювати. Вони слухали нас, але все-таки безпековість вони думали, що більше глибше в нашій державі, там Закарпатська область. Переконували ми їх, і вони, їдучи туди, потім поверталися за 2-3 тижні, і вже десь приблизно 15 березня 2022 року вони приймали рішення щодо зупинки в місті Вінниці, тому що це для них найбільш сприятливі були умови. В першу чергу, тому що місцева влада звернула увагу навіть в таких критичних умовах, і ми з ними почали комунікацію. Станом на 15 липня 2023 року у Вінницькій області 347 релокованих фізичних та юридичних осіб, в тому числі 317 в місті Вінниці. Тобто, якщо говорити про загальну кількість, то це 91,3% від загальної кількості. І, власне, це дало можливість створити нових 1568 робочих місць. Якщо поділити їх, там серед них є юридичні особи, фізичні особи-підприємці, то більша частина – це фізичні особи-підприємці, і з них вже 93% розпочали свою діяльність, тобто переїхали, відносно зняли якісь привабливі на умовах пільгових площі і розпочали виробництво. Якщо говорити про юридичні особи, тобто заводи, фабрики, це приблизно 50%, тому що це пов'язано з обладнанням, з людьми, з відновленням технологічних ліній. Але що ми зробили на старті? Ми спочатку зробили таку от базу даних підприємств вінницьких місцевих, які готові до прийому релокованого бізнесу. І я дуже вдячний вінницькому бізнесу за те, що вони взагалі на початку навіть не брали орендну плату. Таких 94 в нас вже в реєстрі місць для перебування. Якщо говорити конкретно, то Наприклад, компанія «Сталікс» з Харківської області близько 20 локацій подивилась, перш ніж прийняла рішення про розміщення в цій зараз локації, які вона знаходиться. Ну і, власне, сьогодні на такому підприємстві працює 250 осіб. І всесвітньо відомий бренд «Сталікс» сьогодні продається з міста Вінниці, вже вироблено в місті Вінниці. І якщо говорити про баланс робочих місць, то приблизно половина у них це робочі працівники, які релокувалися, тобто з Харківської області, з міста Харкова, і половина вінничани. Це такий симбіоз, який дозволив і працювати підприємству, і залучити наших місцевих працівників. З успішних прикладів можна назвати «Укпостач», це приблизно також 250 осіб, це знову ж таки Харківська область. От, і в них приблизно та сама ситуація, трішки більше місцевих вінничан, менше харків'ян. От. Такий успішний приклад дуже-дуже допоміг і їм, і нам. До речі, якщо говорити про податки, за що, власне, і бореться громада будь-яка, до 1 січня 2023 року усі релоковані підприємства сплачували за місцем попередньої реєстрації на 1.01.2022 року. Тому всі податки якраз громади отримали ті, в яких вони були зареєстровані на 1 січня 2022 року до початку активних бойових дій. І вже з 2023 року Вінницька громада почала отримувати в вигляді ПДФО і єдиного податку якраз кошти в місцевий бюджет. Ну, на сьогоднішній день ми маємо приріст саме із цього виду бізнесу, саме зрелоковано, плюс 21 мільйон гривень до місцевого бюджету. Але саме головне, що ми підтримали в умовах війни цих людей. І наша головна була ціль не конкуренція з Львовом або Франківськом, або з Ужгородом. Ми конкуруємо і досі якби вважаємо пріоритетним конкурування з країнами нашими сусідами. Тобто, щоб бізнес не релоковувався в Польщу, Угорщину, Німеччину, це вже далі Словаччину, Румунію, або ж, до речі, в нас є один з викликів, це Західна Африка і Північна Африка. Туди бізнес активно релоковується, враховуючи те, що там дуже активно розвиваються відновлювальні джерела енергії. Тобто сонце, його багато, його можна використовувати, а сьогодні один з пріоритетів для розміщення виробництв – це складова зелена. І якщо є відновлені джерела енергії, то відповідно вони розміщають в ті чи інші місцині, тому що там є можливості такі. І ми також на цьому акцент уваги ставимо. Тому я переконаний, без об'єднання зусиль бізнесу, органів місцевого самоврядування, Вінницької обласної військової адміністрації, обласної ради і тих органів, які дотичні, це і податкова, і держпраці, і центр зайнятості, і багато-багато хто дотичний, ми всі об'єдналися для того, щоб от надати комфортні умови для вимушено переміщеного бізнесу. Ну і, власне, поряд з цим стоять 46 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які в місті Вінниці сьогодні комфортно себе почувають. А наше головне завдання, щоб вони іще й пішли працювати, тобто, щоб вони працювали на економіку України, тому що без економіки, без якраз надходжень від економічної активності, Перемога наша може бути, скажімо так, не так швидко, тому що сьогодні перше надходження в бюджет на даний момент є допомога наших західних партнерів, але нам потрібно працювати над тим, щоб ми самодостатні були і щоб постійно, постійно нарощували свій внутрішній валовий продукт і, головне, експорт. І мені приємно, що дуже багато експортно орієнтованих, в тому числі в нас підприємств з релокованих. IT-сфера дуже активна, машинопереробка, обробка, торгівля. Якщо говорити про малий середній бізнес, от, наприклад, якщо говорити за малий бізнес, то Перфетто, яке дуже активно в місті Вінниці розвивається, сьогодні виробляє морозиво саме в місті Вінниці для всієї України. Вони відкрили в місті Вінниці 3 магазини, а вже і в Києві, і вони так експансію роблять по Україні. Якщо говорити за малий бізнес, за пошиття для жінок, Анабель Арто, яке розміщене в місті Вінниці, це нижня білизна. Тобто багато чого, яке сьогодні в повсякденному житті використовується. Я переконаний, що і в подальшому нам необхідно працювати над тим, щоб і збільшувати присутність релокованого бізнесу, надавати найкращі умови, тому що сьогодні ринки змістилися. Якщо говорити за Харківську область, то раніше для них, мабуть, пріоритетним ринком була Білорусь і Росія. Сьогодні на десятиліття, я думаю, вони будуть закриті, і допоки не зміниться влада там, ми переможемо однозначно, але влада має змінитися там для того, щоб, напевно, певною мірою якісь зміни відбулися в наших взаємовідносинах. Якщо вона буде демократична, тільки тоді, можливо, якісь будуть зрушення. Тому однозначно місто Вінниця, Вінницька область сьогодні є в кращому географічному положенні, і ми якраз спрямовуємо свої зусилля на те, що додана вартість була якраз велика в місті Вінниці.
Як вдається бізнес, зрештою, переконати, аби він залишився і не поїхав далі?
Тими умовами, які ми надаємо. Якщо говорити про локації, дійсно Департамент економіки і інвестицій створив таку мапу, де бізнес має можливість вибрати. Якщо говорити про реєстрацію, то наші реєстратори, які раз адмінпослуги, практично неможливо робили, витягували інформацію дистанційно, ту, яку вони втратили під час швидкого виселення своїх місць перебування. Умовно, якщо говорити про Мелітополь, то вони змушені були дуже швидко знятися з своїх місць і навіть статути позалишали, і реєстраційні документи. Тобто реєстрація, відновлення документів, відновлення печатку, відновлення всього того, що пов'язано з діяльністю. Це сприяння і це якраз комплексна робота всієї команди, тому що без цього неможливо було б створення інвестиційного клімату. Ну і підтвердження цьому всьому, і можна сказати про те, що в 2023 році в Вінниці знов надано один з найвищих рейтингів, кредит-рейтинг і IBI рейтинг. Тобто ми підтвердили, що навіть в умовах війни ми стійкі і маємо можливість до зростання. І одна з складових того, що Міжнародний республіканський інститут IRI надав нам найвищий знов відзнаку щодо Найкращого міста по якості життя, це в тому числі складова, яку ми маємо по і релокованих підприємствах, тому що бізнес теж запитували, і по тому, як почуває себе внутрішньо переміщена особа, і по тому, як почуває себе вінничанин. А вінничанин має розуміти, що тут варто працювати, не потрібно рухатися десь на якісь заробітки за кордон, хоча сьогодні сприятлива, напевно, кон'юнктура там. От, ми хочемо, щоб в Вінницю якраз і поверталися ті, хто вимушено в перші місяці виїхали і поки що бояться, щоб вони знали, що Вінниця їх чекає, що тут є умови для якісного проживання, якісної роботи і якісного дозвілля.
Вінниця вкотре надає умови для роботи. Я, зокрема, говорю про розвиток промислової долини. Давайте поговоримо про це, наскільки робочих місць розраховано.
Якщо говорити про старт Вінницької промислової долини, вона стартувала десь приблизно 10 років назад. На той момент першим резидентом була якраз кондитерська фабрика «Рошен». Вона потім розширила ще своє виробництво через молочний завод «Рошен», який сьогодні на вулиці Енергетичній. Фактично це така вулиця, обмежена квадратом вулиця Енергетична, вулиця Гонти, вулиця Липовецька і Зулінського. От в цій локації на сьогоднішній день є 6 резидентів, які і створюють Вінницьку промислову долину, англійською Вінниці Industrial Valley. Ми розуміли і розуміємо, як розвивати. І в 2020 році Сергій Моргунов каже, ну давайте ми передбачимо на видатки поточного року влаштування вулиці Гонти і вулиці Енергетичної. Влаштувавши дві вулиці, дали ще більший поштовх до того, щоб розвивалася територія. І потім вже ми побачили, що картонно-паперова фабрика почала розвиватися, і на даний момент вона здійснює будівництво фабрики своєї. Потім у нас потужно запрацювало підприємство НЕС, яке, мабуть, інноватор є, інноваційне підприємство в галузі енергетичній, бо в них є і сонце, і вітер, і вода. Вони займаються управлінням 1,4 гігават електричної енергії. От, і вони розвивають якраз інноваційні історії з точки зору балансуючих систем електропостачання, так званий Energy Storage. От. І якщо говорити продовження, вже от нещодавно розподільчий центр великий плюс відкрився, який включає в себе 33 тисячі квадратних метрів сучасних площ з витриманням усіх екологічних і енергоефективних норм на 407 робочих місць. І саме головне тут заробітна плата. Середня заробітна плата близько 23 тисяч гривень. Це вище, ніж середня зарплата по місту Вінниці. І це буде теж тягнути нас до покращення якраз оплати праці людей. Ну і завод по переробці і виробництву пульпи – це екологічний, мабуть, все-таки напрямок, так можна сказати, тому що Вторинна сировина, а саме макулатура, може перероблятися тут і потім пульпа використовуватися для виробництва картону. Тобто це теж така синергія картонно-паперової фабрики і з заводом по виробництву пульпи. Отакі 6 контрагентів, які сумарно більше 3,5 тисяч людей працевлаштували станом на сьогодні, а в майбутньому ще буде більше, тому що вони сьогодні не на повну потужність працюють. Наприклад, розподільчий центр «Плюс» на сьогоднішній день із 407 людей набрав 190. І він продовжує набирати, і в них в планах до кінця 2023 року заповнити усю лінійку необхідних працівників. От, і місто Вінниця, скажімо так, буде, напевно, головним центром по розподілу, сортуванню якраз продукції, яка сьогодні в нас є знаковою, бо в місті Вінниці є вже дві фабрики «Рошен». От, тому, власне, от такий старт будівництва інфраструктурний дав можливість і іншим підтягуватися і мати можливість розвиватися. Тому що ключова історія – це дати старт і, як каже бізнес, краще не заважати, да? А в даному випадку підставляти плече. В багатьох моментах ми його підставляли. Це супровід, це надання містобудівних умов і обмежень, це, якщо необхідно, детальний план території, це санітарно-захисні зони, це погодження проєктів, це потім введення в експлуатацію і присвоєння поштових адрес. Фактично, це така собі муніципальна бізнес-няня в вигляді того, що команда сьогодні надає Вінницької міської ради.
Ще одне питання стосується індустріальних парків. Взагалі, що для міста означає їх будівництво? Вже не один маємо і продовжуємо розвиватися.
Ну, це взагалі окрема історія. Як на мене, тут є теж історія про успіх. Якщо говорити про нас, індустріальні парки, в 2018-му ми першого резидента завели. Сьогодні у нас 4 індустріальних парки. Якщо говорити про перший кластер холодильного машинобудування, де оператором є UBC Group, він вимушений був релокуватися з Криму і відкрив тут підприємство Green Cool, яке сьогодні успішно працює в місті Вінниці 5 років. Так от, за час активних бойових дій, мається на увазі з 24 лютого 2022 року, вони наростили кількість працюючих з 500 чоловік до 800. Тобто перший індустріальний парк практично на 2/3 заповнений, тому що там декларування було 1200 нових робочих місць. Вони цього року стартують, вже стартували з проектуванням, сьогодні вони декларують старт будівництва другої черги для того, щоб вийти на всі планові показники і виробництва продукції. Я нагадаю, що це підприємство є лідером по виробництву холодильного обладнання промислового у світі. І їхніми клієнтами є і Будерос, і Хайнекен, і Кока-Кола, і Пепсі-Кола, і багато-багато інших світових лідерів безалкогольних напоїв і слабоалкогольних напоїв.
От. Якщо говорити про пиво, де розлив пива відбувається в барах, то 20% обладнання світу – це нас вироблено в місті Вінниці. І це дуже приємно, тому що кожен п'ятий кухоль розлитий з обладнання, виробленого в місті Вінниці. Другий індустріальний парк – це Вінтерспорт, де ключовим оператором є <clears throat> Head, от, європейський гігант виробництва лижного спорядження, лиж і тенісного спорядження. От. Він розпочав будівництво в 2021 році, а певною мірою він неактивний, але все-таки не заморожував свої процеси, очікує фінансування, але фінансування залежить від гарантій безпекових. Як тільки безпекові гарантії будуть витримані зі сторони уряду України і Європейського Союзу, країн, яких вони якраз зареєстровані, вони теж почнуть активну фазу будівництва. <clears throat> Третій індустріальний парк, Вінницький індустріальний парк називається. Ключовим є оператор, це керуюча компанія «ЮПАКС». І тут ми заакцентували на тому, що так як Вінниця дуже багата на аграрну продукцію, її не потрібно вивозити за кордон, а потрібно глибоку переробку, додана вартість. І тут якраз ми хочемо, щоб була кластеризація. ЮПАКС якраз є ключовим оператором в цьому, щоб було ті люди, які зацікавлені в глибокій переробці аграрної продукції, щоб на виході було не вивезення зерна, а вивезення готового продукту, умовно сендвіча, умовно, там, наприклад, закрученої якоїсь, припустимо, свинини, або ж, наприклад, якогось іншого продукту, який вже готовий до споживання. Макарон той ж самий, або ж інші якісь види. От. Чаї, в тому числі, ми розглядали, які в нас тут можуть бути локально зібрані в Україні. Тобто, ну, багато чого. І якщо за четвертий індустріальний парк говорити, то в грудні 2022 року це такий ризикований крок був під час війни почати старт, дати старт новому індустріальному парку. Ми його сформували, 13 гектар запропонували, і <clears throat> за 6 місяців ми отримали 4, тобто всі 100% заповнені площі, 4 учасника, які переважно займаються переробкою, тобто вони займаються машинобудуванням для переробки. Візарді, Smartline, Firewood, ну, Баден – це фармацевтичний напрямок. От. Вони сформували вже повністю цей парк, і <clears throat> якщо все добре у них там по фінансовій частині буде, то влітку 2023 року вони будуть стартувати з початком виконання робіт. Два мінімум завода. От.
Якби розуміємо, що треба сформовувати якраз таку гарну атмосферу цього всього. Тому в цьому році передбачили також кошти на фінансування інженерних мереж і доріг. Вклали вже в цей парк не тільки цього року, а в попередні теж сумарно 117 мільйонів гривень. Зараз відбувається будівництво першої бетонної дороги в індустріальних парках по Україні, саме тут. І таким чином всі резиденти будуть мати вільний доступ до приєднання до інженерних мереж, а також до доріг, якими вони можуть користуватися. Дорога, до речі, ця поліпшить також сполучення з іншим великим підприємством, яке має іноземні інвестиції, Барлінек Інвест. Барлінек сьогодні є лідером також в своїй галузі, саме в переробці деревини і випуску готової продукції, паркетної дошки. От, і якраз от в них там біля 1100 теж працюючих, які під час війни не скорочували людей, а саме забезпечили соціальні гарантії. От. Тут є теж об'єднання бізнесу, влади, тому що ми зацікавлені в тому, щоб люди, вінничани, мали роботу, наповнювався бюджет, а вони, відповідно, бачать, що їхні кошти підприємства витрачаються саме за призначенням для поліпшення саме умов праці для людей.
Зокрема, ви вже трішки сказали, але зрештою, чому участь в цих індустріальних парках для інвесторів є вигідною?
Ну, в першу чергу вони мають ряд пільг, які на законодавчому рівні прописані. В першу чергу це всі, хто резиденти є індустріального парку, на 10 років звільняються від сплати податку на прибуток у випадку, якщо вони реінвестують в виробництво і розширення виробництва. Це дуже добре. Другий варіант, плюс, це нульове ПДВ на ввізне імпортне обладнання нове, не те, що було в вжитку. Третє – це мита на ввізне обладнання, вони теж зменшені. Якщо це говорити, якщо на державному рівні, якщо говорити на регіональному рівні, то сплата значно менша за землю. Тобто, якщо говорити про сплату за землю орендну, то це 3% в місті Вінниці. Якщо говорити про резидента індустріального парку, це 1%. Тобто фактично на рівні сплати за землю, коли у власності. А тут у власності земля лише частина в кластер холодильного машинобудування і в ХЕДа, а інші орендують. Тобто втричі вони плату мають меншу. Також сплата податку на нерухомість, вони її не сплачують. От. Крім того, приєднання до інженерних мереж, тобто якщо до води, то безоплатно, до водовідведення безоплатно, газопостачання безоплатно, Ми відпрацювали на цьому етапі дуже-дуже довгий шлях малих систем розподілу, і 2,5 роки ми спільно займалися, місто Вінниця як в авангарді цього процесу з Укренерго, НКРЕКП, Міненерго, з бізнесом, як місцевим, так і українським в цілому. І що таке малі системи розподілу? Це фактично будівництво інженерних мереж електропостачання з приєднанням до мереж Укренерго. Тобто, щоб в них, згідно законодавства, не виникало питання сплати за приєднання. Це конкуренція не між українськими містами, а між містами Європи. Тобто, якщо говорити про пільговість, бо їм цікаво, щоб на старті вони мінімум тратили, а потім в часі якісь витрати мали. То тут якраз ми знайшли теж гарний шлях, і в цьому нам допомогли і народні депутати України, і обласна військова адміністрація, і ми спільно напрацювали такі зміни до законів. На сьогоднішній день в Верховній Раді прийняті вони, і ми очікуємо підписання президентом України Володимиром Зеленським усіх цих змін для того, щоб в повний зріст стартувала ця історія з малими системами розподілу. І нагадаю, що вона стартувала з міста Вінниці. Ну і дороги, без яких не можна ніде дітися. Ми будуємо дорогу нову, яка передбачає якби нашу вимогу, яка буде довговічна, яка буде з освітленням, яка буде для велосипедистів, для пішоходів. Тобто фактично закладаємо фундамент на майбутнє на десятиліття вперед. От. І я переконаний, що розвитком тут доріг будуть розвиватися суміжні території.
Дякую вам за розмову, за те, що завітали. І єдине, що додам, перемоги нам швидкої і беззаперечної української перемоги.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!